Всім привіт! З вами АвтоАудіоЦентр. Мене звуть Міша, я керівник установчого центру Київ. Так, ми тепер є в Києві. І одна з наших перших робіт, яку ми презентуємо на цьому каналі, це установка лінз на Nissan Rogue. Американський автомобіль, в якому звичайне галогенове світло, і зараз тут встановлені діодні лампочки. Не сказати, щоб дуже погане світло, але, повірте, це у порівнянні з тим, що ми поставимо, реально погане світло. Лінзи ставимо фірми A M S, модель ю два, які мають і ближнє, і дальнє освітлення, і, відповідно, два модуля. Лінзи A M S U два, тридюймові, найбільш розповсюджений варіант лінз. От так вони комплектуються. Тут гарантійний талончик, звісно, тут пам'ятка для установщика і сам модуль. Взагалі, казати лінзи — це не дуже коректно, тобто, тому що це цілий модуль, серед, ну, з якого лінза тільки оця деталька, тобто саме скло. А в цілому це повноцінний модуль, в якому знаходяться всередині два світлодіоди на ближнє і на дальнє світло, відбивач, який формує світло і відправляє на скло, ну і власне скло, тобто лінза, яка вже перевертає світло і направляє його на дорогу. Цікавий факт для любителів фізики: як бачите, шторка, вона знаходиться вниз, знизу, знизу і опускається вниз. А як ви розумієте, коли ми дивимося на дорогу, у нас світло дальнє з'являється зверху, а не знизу. Завдяки оцьому склу світло, яке знаходиться тут, воно, окрім того, що розповсюджується, воно ще й перевертається. От таким чином вони встановлюються в автомобіль. Є спеціальні кріплення, завдяки яким лінза монтується, вирівнюється, підганяється, підключається. Розібрали фару. Тут ми бачимо, у нас є частина, яка відповідає за ближнє світло, яка відповідає за дальнє. І в частину, де у нас встановлюється ближнє світло, ми відповідно і встановлюємо наш модуль лінзований. З цікавого, Те, що у нас ці модулі мають дальнє світло. І дальнє ми маємо в фарі, яке ми також залишаємо. Тобто, фактично, при увімкненні дальні, дальнього буде чотири точки освітлення, по дві на фару. Відповідно, найбільший ефект у нас буде давати лінза, а е, додатковий ефект буде давати вже вбудований фару дальнє освітлення, яке, якщо не замінювати на діодні лампочки, а залишити галогенові, буде мати жовтий відтінок, який теж буде допомагати нам пробивати темряву. Перша фара. Встановили вже лінзу. Те, про що я казав, розповідав, показував. Тепер наочно. В стандартний отвір, в якому у нас кріпиться лампочка, вставляється і сама лінза. За допомогою спеціального кріплення вона затягується, фіксується. А от той елемент, який був перед лампочкою, він демонтований. Ось він. Також нам лінзу вдягнена маска декоративна, яка прикриває внутрішню частину лінзу, яка не так естетично гарна, як хотілося б. І при цьому у нас залишається діапазон для руху. Тобто у нас береться скло, яке е, потім вдягається сюди. Там на ньому також є декоративні маски, які так трошки лінзу будуть прикривати. А, і от, щоб лінза могла, модуль міг регулюватись вгору вниз, все зроблено красиво і обережно. Зараз сюди по краю вкладено герметик, А М С також використовується. Він нагрівається, скло припасовується, придавлюється, збирається повністю докупи, так, щоб у нас не залишилось ніде ніякого простору для потрапляння вологи, пилу, бруду, повітря і таке інше. І фара майже готова, залишиться тільки повернути на автомобіль і виставити, налаштувати е, фару. Вона, звісно, попередньо перед тим, як збирати, також налаштовується, лінза виставляється по горизонту, щоб у нас все було рівно, красиво. Е, Перевіряється електрокоректор, якщо він є в фарі, для того, щоб він був в правильному положенні. Потім після зборки вже остаточне налаштування. Процес покажемо. Завершили установку світлодіодних модулів А М С на Nissan Rogue. Установка у нас зайняла півтора дні, тільки тому, що ми знімали. Так то вона мала би зайняти один день. Але це конкретно в цьому випадку. В деяких автомобілях це займає і два дні.
Тобто телефонуйте, консультуйтесь, підкажемо, розкажемо. Зазвичай машини беремо в роботу на два дні для того, щоб виключити моменти якогось поспіху. Одним з найважливіших етапів установки є налаштування світла. Для установки лінзи налаштовуються, вирівнюються так, щоб не засліплювати дальню, враховуючи параметри автомобіля. Було біля вісімдесяти люкс, стало більше ста люкс. Справді, вісімдесят люкс – це дуже великий показник, але на відміну від світлодіодних модулів, ті лампочки, що стояли в цих фарах, вони світло це направляли не розповсюджено. Тобто був якийсь яскравий пучок, який у нас от тиснув в одну точку, а навколо все було дуже-дуже розмито і некоректно. Зараз на прикладі з темного паркінгу ви можете побачити різницю наочно, без а, цифр, які можуть вести в оману. Світло зліво так, потім вгору і знову так. Тобто йде підвищення світла, яке створюється саме якраз шторкою. Це необхідно для того, щоб праву сторону, тобто узбіччя, освічувалось трошки краще, а ліва сторона, там де у нас зустрічка, воно ми не сліпили, тобто щоб у нас світла не було вгору. Якщо пам'ятаєш, раніше там тати, дідусі на машинах завжди у нас праву фару піднімали трохи вгору, саме для того, щоб бачити, що там на узбіччі, щоб якийсь там пішоход, собака, поворот і таке інше, щоб убезпечити себе від якихось неприємних ситуацій. Тут це вже вирішено за рахунок просто того, як сформовано світло, як воно відправляється на дорогу. Відтепер ми будемо робити більше відосів на цей канал, будемо вам показувати процеси роботи. Нагадую, що ми займаємось не тільки автосвітлом, також автозвук будь-якого рівня і шумоізоляція будь-якого рівня. Всі ці процеси будемо вам показувати. Не забудьте підписатися на наш канал, можливо, підписатись в Instagram для того, щоб бачити більш таку живу картинку, яку ми показуємо з нашого установчого центру. І всім пока!